Вітаю, друзі! Микола Другий – останній російський монарх. Вкрай складна й суперечлива особистість, що своїм невмілим правлінням поклала кінець Російській імперії. І це чудово, бо це була тюрма для українського та інших народів. Саме Микола Другий, по суті, і вкинув Росію у вир двох програних воєн і двох революцій, а також найбільшої громадянської війни в їх історії. Його з сім'єю розстріляли більшовики, а зараз на Московії він оголошений святим. Тут підібрано факти про Миколу Другого, які на загал не виносять, а саме алкоголізм, вбивця тварин, підкаблучник, містик-окультист, нудист та інше. А ви вже вирішите, наскільки Микола Другий був святим чи не зовсім. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди та ідеології, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ваші вподобайки просувають україномовний просвітницький контент. Отже, Микола Другий, як істинний православний скрепний монарх, кидався у містику, окультизм та іншу бісівщину. Саме при його дворі була маса шарлатанів, астрологів, магів. Наприклад, англієць-астролог та провидець Луїс Хамон, більш відомий як Чейро. Також французький маг Філіп Нізьє взагалі був запрошений, щоб посприяти вагітності цариці хлопчиком, адже нащадка трону не було, були лише дочки. Був окультист Папюс, який створив у Росії ложу ордену мартіністів, і Микола Другий став його членом. А про всяких юродивих та калік перехожих і говорити нічого, їх були десятки. Серед них назву кілька, ви можете погуглити, наприклад, Матронушка Босоножка, Дар'я Осипова, Василій Ткаченко, монах Мирон, Мітька Коляба та багато інших. Любив татуювання. Татуювання серед людей дев'ятнадцятого століття взагалі, і серед бомонду особливо, були явищем вкрай рідкісним. Зазвичай е, тату могли похвастатися або пропащі карні злочинці, або моряки, які відвідували тропічні країни. Чутки про те, що, наприклад, татуювання могли б собі зробити там гетьман Кирило Розумовський, чи там Катерина Друга, чи Вольтер, Це було б дико і нічим не підтверджено. Однак Микола Другий взагалі першим з російських правителів точно зважився на тату. Під час подорожі Японією ще в ранзі цесаревича Микола Олександрович набив собі на руці чорного дракона, східний символ вічності та мудрості. Отже, наступне те, що Микола Другий був підкаблучником. Його дружина, німкеня, звичайно, від народження мала ім'я Вікторія Аліса Єлена Луїза Беатриса Гессен-Дармштадтська. А на Росії вона стала Олександрою Федорівною, хоча тато в неї Людвіг. Так от, Олександра Федорівна міцно тримала Миколу Другого за його періодично бухенькі Фаберже. І постійно його стимулювала, намовляючи бути як Іван Грозний та Петро Першим, непохитним, рішучим, коли треба, кривавим. Саме таке стимулювання сприяло масовим розстрілам мітингів робітників. Ви думаєте, кривава неділя тисяча дев'ятсот п'ятого року одиночний випадок? Зовсім ні. Саме через підкаблучництво Миколи Другого країною певний час керував Григорій Распутін, який мав колосальний вплив на імператрицю завдяки чоловічим якостям. Як казав Григорій Распутін, теж такий собі православний містик, ось провидець, святий. Так от, казав Распутін, що у мене член на два розміри більший, ніж у Миколи. Затятий курець та любитель випити. Микола Другий, як і його дружина Олександра Федорівна, ославилися тими, що були запеклими курцями. Пристрастився цесаревич до куріння ще в ранній юності і за день міг випалити до двадцяти п'яти цигарок. Кажуть, що більше Миколи Другого на болотах курив лише Сталін зі своєю люлькою. А ще Микола Другий цілком дозволяв собі, як він сам писав, набризкатися. Зрозуміло, що найкращими винами, коньяками та кримськими портвейнами. Це не дивно, адже він був сином алкоголіка Олександра Третього. І сам Микола напивався в зюзю і досить часто. Звичайно, в пресі цього не було, а зараз тим більше на Росії написано купа статей, що Микола ніколи там чуть-чуть щось пригубив, але ніколи ж не напивався. Адже ж це образ, він ж оголошений святим на Росії. І як виходить святий алкоголік, тому там зараз заперечують це все само собою.
Ось. Ну, само собою, тоді в пресі цього, звичайно, не було, але пив імператор постійно, і коли казав, що може набризкатися, це означало, що він набризкався так, що про це почули та побачили значно більше людей, ніж мали б. Тому це було оправданням, мовляв, я вчора трішки набризкався, з ким не буває. Також Микола захоплювався нудизмом. Микола Другий був ще любителем нудизму і цілком дозволяв собі купання ню у фінських шхерах та на знаменитому царському пляжі в Криму. Ось, до речі, Микола Другий дозволяв себе фотографувати в костюмі Адама. І знімки з голим царем збереглися у державних архівах. Не відмовлявся від коханок. І це не тільки дошлюбна інтрижка з прекрасною балериною Матильдою Кшесінською. Існують численні свідчення, що Микола Другий вже у сімейному житті мав зв'язки на стороні. Наприклад, царя підозрюють у романі зі знаменитою поетесою Анною Ахматовою. І говорять, що це саме від нього вона народила свого сина Лева Гумільова і присвятила саме Миколі свій знаменитий вірш «Сірокий король». Також Микола був затятим фотолюбителем. Щоб за себе увічнити, він обзавівся цілою фотолабораторією. У себе в царському селі він завів цю лабораторію, для якої виписав американське обладнання фірми «Кодак». Щороку ця студія робила до двох тисяч знімків монарших з розвагами та сім'єю. Також Микола мало не передав престол дочці. Маловідомий факт. тисяча дев'ятсотого року Микола Другий на відпочинку в Криму серйозно захворів на тиф і мало не, з-, не зробив заповіт на користь старшої п'ятирічної доньки Ольги. Він настільки був хворим, що вважав, що помре. Так, синів у нього поки що нема. Ось. Тому буде дочка Ольга. Цар тоді оклигав і видужав. Але ще довго монарше оточення хвилювала думка усунути імператора і передати трон його доньці Ользі, а її можна буде видати заміж за якогось із європейських, сто відсотків німецьких кронпринців і крутити ними на власний розсуд. Також не любив Петербург, сіру та метушливу столицю. Мріяв перенести центр держави в обожнювальну Ялту, тепле південне містечко, де можна було б цілий рік насолоджуватися морським відпочинком та бухати місцеві коньяки та вина. Втім, Ось, це було також. Не терпів жіночого співу. Ну, Микола Другий страшенно не любив жіночого співу і завжди втікав із зали, якщо його дружина з фрейлінами починали виконувати романси під фортепіано. Ну ось, знову завили, говорив придворним Микола. Будучи мисливцем, Микола Другий вбив десятки тисяч тварин, ну, звичайно, на полюванні, але були там цікаві моменти. Він вбивав котів, собак та ворон. Історик Зимін стверджував, що Микола Другий полював на кішок, ворон та собак. Він написав книгу «Придворна, «Придворне полювання». І Зимін писав в ній, що по його підрахункам тільки за шість років цар застрелив три тисячі сімсот вісімдесят шість бродячих собак, шість тисяч сто сімдесят шість бродячих кішок і двадцять тисяч п'ятсот сімдесят чотири ворони. Також не повезло і зубрам, наприклад, Микола Другий застрелив сто чотири зубри з тисяча вісімсот вісімдесят шостого по вісімсот дев'ятий роки, багато з них і в Біловежській пущі. А дрібної такої живності він набивав масу. Ну от, наприклад, був такий випадок, англійський посол Б'юкенен говорив, що на одній, на одному з полювань Микола особисто за день вбив тисячу чотириста фазанів. Здається, фантастика, але це не так. На нього гнали дичину, дичини було багато, і за спогадами самого Миколи, одного разу дичину на нього надав-, наганяли дві піхотні дивізії. Ну, от таким був Микола Другий. Висновки за вами.